Любі клієнти, хто до нас приїжджає в Київ самовивозом, не хоче чекати нову пошту, хоче швиденько забрати, поставити, поїхати. Приїжджаєте до нас, головний орієнтир дев'яте відділення Нової пошти, провулок В'ячеслава Чорновола, п'ятдесят чотири А, наша адреса. Під'їжджайте, ось для вас є парковка, спеціальне місце. Проходите, якщо зразу хочете подивитись товар, пощупати, потрогати, ось наша видача товару. Заходите сюди. Повертаєте направо, у нас є столик і менеджер з видачі Петро. Доброго дня, Петро. Диктуєте йому номер телефону, по номеру телефону вам приносять запчастину, подивилися, залишаєте тут, на ній поставлять мітки. Кажете, хочу забрати. Проходимо на оплату. Йдемо в вагончик. Також є у нас менеджер з оплати Наталія Васильівна.
Менеджер з оплати?
Да, менеджер з оплати. Доброго дня, Наталія Васильівна. Диктуєте номер телефону їй. Вона бачить, яку запчастину ви хочете забрати і яка сума. Оплачуєте, запчастинка вже на видачі, чекає вас запакована, замотана, щоб воно не жирне було, не грязне. Гарантія буде чотирнадцять днів з моменту отримання.